Range Rover Sport дві тисячі шістнадцятого року. Повнорозмірний позашляховик преміум класу. Пригнаний з США для особистого користування. Професійно відремонтований. Один власник в Україні. У травні дві тисячі двадцять четвертого року зроблено ТО з заміною мастил та фільтрів. Комплектація H S E, шкіряний салон, проекція на лобове скло, панорамний дах, чотирьохзонний клімат-контроль, преміум акустика Meridian, автоматичний доводчик дверей, холодильна камера, автоматичне паркування, електрорегулювання всіх сидінь, пам'ять передніх сидінь, камера триста шістдесят градусів, парктроніки з заднім радаром. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Challenger точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.